Беремо інтерв'ю у батьків наших наймолодших студентів.
Подивіться на мою дитину, яка вона щаслива.
Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна.
Розкажіть, будь ласка, який стиль обрали для своєї дитини та чому саме D.side?
Доброго дня. Обрали для своєї дитини хіп-хоп, тому що вона танцювала до цього класику, і вона вже дорослішала, і хотілося чогось іншого. В принципі, це була найближча до нас студія. Я подивилася на відгуки на студію, то що вона велика, багато викладачів, цікава, напевно, для розвитку дитини, і тому вирішила спробувати віддати її в D.side. З педагогом повний match. Це ця людина, якій я можу довірити свою доньку, а для мене це найважливіше в усіх питаннях, в плані розтяжки, в плані хореографії, в плані піклування про дитину та її фізичний розвиток і безпеку.
Це був перший рік повномасштабного вторгнення. Треба було якось чимось зайняти дитину, щоб вона не так стресувала. Тому ми пошукали найближчу студію, знайшли вас, прийшли, дитині сподобалося, і вона залишилась. Ну, ми обирали насправді не по тренеру, а по віку, да, бо тоді не було дуже мало дітей і було якби особливого вибору не було. Але я дуже щаслива, що так вийшло, що у нас тренер — це Катерина Олександрівна. Вона неймовірна жінка, чарівна, розумна, харизматична, талановита. Просто, ну, я її обожнюю.
Вічно танцююча людина.